Усім привітик, друзі! Дуже рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами буде формат відео, якого ще не було на моєму каналі. Називається він «Вона змусила мене це прочитати». Ми з Ірою з каналу lostinlib вирішили зняти колаборацію. Я відправила книжечку їй, а вона відправила книжечку мені. Тут така величезна посилочка. Зараз ми з вами будемо разом розпаковувати і дивитись, що ж вона мені надіслала. Ми з нею домовились, що відправимо одна одній одні з улюблених книг, які нам дійсно сильно сподобались, які на нас якось вплинули, можливо, або змінили нашу думку про взагалі літературу. Що ж, давайте разом розпакуємо цю посилочку і подивимось, яку ж саме книгу вона обрала для мене. Мені дуже сильно цікаво. Так. О, як тут все гарно запаковано, ви тільки подивіться. Ммм, яка краса! Так, що тут у нас? Рітер Спорт. Я таку ще не пробувала. Клас. Стікери. У мене таких немає, щоб писати нотатки якісь у книгах. Прикольно. Також закладинки. О, ну закладинки – це просто моя любов. І я їх просто обожнюю. Клас. Дякую тобі, Іра. Це моя слабкість. Шоколадка. Без мілки ніколи не обходиться, ви ж знаєте. Орео печиво. Таке печиво дуже любить мій чоловік. Що тут ще? О, це масочка. Ну, масочка – це також моя слабкість. Будемо, як завжди, з вами влаштовувати опитування, зробити цю масочку або якусь іншу. Клас, дякую. І ми переходимо до найцікавішого. Так, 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 вона тут так захована на дні. Так, Борис Віан «Шумовиння днів». Подивіться. Я нічого взагалі не чула про цю книгу, але ж яка вона гарна! Тут є ілюстрації. Клас! Вона така невеличка, всього сто з чимось сторінок.
сто сімдесят три сторінки, досить крупний шрифт, я думаю, що я дуже швидко її прочитаю. Подивіться, які тут ілюстрації круті, я в шоці. Чесно кажучи, я взагалі не знаю нічого про цю книгу. Е, чула, що це, напевно, магічний реалізм, якщо я не помиляюсь. Давайте разом прочитаємо анотацію. Шумовиння днів, ніжна і поважна, комічна і гнітюча, чарівлива і незабутня історія кохання. Це казка епохи джазу, кумедна і в'їдлива водночас, сповнена щастя і трагічності, феєрична і повна розпачу. У цьому зухвалому творі Дюк Еллінгтон, наче герой мультфільму, Жан-Поль Сартр – бурлескна маріонетка, а смерть прибирає подоби білого латаття. Цей роман окреслює речі вічні і тріумфальні, несказанне щастя абсолютного кохання і музику чорних американців. Нічого не зрозуміло з анотації зовсім, <laughs> але ми зараз разом з вами подивимось відео-листівку від Іри, де вона пояснює, чому саме вона обрала для мене цю книгу, і потім будемо вже починати читати.
Привіт! Я страшенно щаслива, що ми все-таки робимо нашу таку класну колаборацію, ділимося книгами, і на честь цього особливого <laughs> моменту я вирішила відправити тобі книгу, яка була для мене дуже особливою у свій час. До того, як я прочитала цю книгу, я думала <laughs> і чомусь читала лише більш таку реалістичну літературу, а саме «Шумовиння днів» Бориса Віана відкрила, відкрила для мене світ абсолютно іншої літератури. Вона показала, що література може бути дуже такою е, грайливою, дуже незвичною, дуже такою е, нереалістичною і в той же час чарівною, цікавою. Тому я дуже сподіваюся, що книга тобі е, якось залишить цікаві емоції, вразить тебе, <laughs> можливо. Мені дуже буде цікаво подивитись на твої враження, послухати твої <laughs> перші враження. І я вже дуже чекаю на твоє відео та читання цієї книги.
Так, ну що ж, листівочка дуже мила. Дякую тобі, Іра, за такий подаруночок. Буду знайомитись з цією книгою. Я взагалі поки що не знаю, чого від неї очікувати, тому що е, поки що я тільки розраховую на якісь нові емоції, новий досвід читання, тому що з подібним жанром літератури я майже не знайома, дуже рідко його читаю, і вже пробіглася по першим сторінкам. Написано дуже гарно, дуже незвично, і побачимо, наскільки мені буде легко читатись, наскільки я взагалі зрозумію сенс. Цікаво, будемо знайомитись. Я люблю якийсь новий досвід, у мене в цьому році дуже багато різноманітних відкриттів, нові жанри, нові автори е- і багато чого нового, тому із задоволенням познайомлюсь із цією історією. Я вже обрала закладинку з тих, що мені подарувала Іра. Вирішила, що хочу читати саме з нею, і зараз будемо починати.
Так, друзі, я прочитала сімдесят сторінок. Це, як на мене, половина книги, тому що тут є ілюстрації, багато відступів. От, і дочитала я до нового, я так розумію, розділу, до цього малюнку. І мені здається, це буде новий розділ життя головного героя. На перших сторінках, які я прочитала, розповідається про чоловіка на ім'я Колен, який мріє закохатись, знайти жінку, одружитися з нею. У нього є маєток, в якому працює кухар. От, він дуже смачно готує цей кухар, бо про це було сказано дуже багато разів. Також у нього є друзі, і от він з ними спілкується, каже їм, що він хоче знайти дівчину, він її знаходить, все в нього добре, закохується, вона в нього також. Поки що висновок мого прочитання такий. Читається книга не дуже легко, тому що стиль написання супер-пупер незвичний. Чесно, я досить довго звикала, мені потрібно було десь сторінок тридцять-сорок, щоб взагалі зрозуміти, що відбувається, до чого тут миші, <laughs> які бігають по будинку. Дуже багато різноманітних таких слів для мене незнайомих та нових, можливо, і знайомих, але вони всі такі художні, всі такі яскраві та написано дуже гарно, дуже поетично та так, не знаю, як це сказати, художньо. Мені подобається, як це написано, тому що це не схоже ні на що взагалі з того, що я читала. Хоч і мені потрібно було деякий час звикати до стилю написання автора, і потрібно було деякий час взагалі зрозуміти, що відбувається, але поки що мені подобається. Це взагалі-то видавництво «Вавилонська бібліотека». В мене немає жодної книги цього видавництва. Не було, тепер є перша. Мені подобається дуже оформлення, воно таке Також незвична, як і ця книга. Тож, буду продовжувати читати. Я не скажу, що я просто зараз в захваті від цієї книги і там не можу від неї відірватись, але що мені подобається, так те, що це дуже незвично і не схоже взагалі ні на що. І це щось таке нове для мене. Отже, будемо продовжувати. Зараз я хочу зробити собі молочний коктейль, бо бачу з вікна, що в кав'ярні багато людей, а я людей не люблю, тож туди я не піду, поки вони не розійдуться, бо вони мені будуть заважати. Так, друзі, знову почалися ремонтні роботи, тому я хочу піти і почитати на вулиці, бо, бо мені це вже набридло, тому піду, куплю продукти, почитаю трішки на вулиці, на дворі, можливо, вип'ю айс-лате, а потім повернуся вже додому і буду готувати вечерю.
Так, друзі мої, я вже прийшла з магазину, і в нас зараз з вами буде продуктова улюблена розпаковка на двісті двадцять п'ять ніби гривень. Отже, я купила маринад для м'яса сливовий, такий я ще не пробувала. Я купила помідори. Далі буде покупка, називається «Тому що мій чоловік не захотів їхати додому і збирати це все домашнє». Огірки. Так, далі курка. Ну, цього домашнього в нас немає, це крильця курячі, шість штучок. Е, картопля. Також взяла небагато, бо в нас є своя домашня. І три кукурудзи. Буду зараз варити, сподіваюся, що вона смачна. Отже, зараз будемо варити картоплю, запікати крильця у новому якомусь соусі сливовому, робити салатик та варити кукурудзу. Така в нас сьогодні буде вечеря. Все, пішла готувати. Так, друзі, я дочитала цю книгу і, якщо чесно, я під враженням, тому що я думала, що книга мені не сподобається, але вона мені сподобалась. Я багато чого, напевно, не зрозуміла, читаючи її, але тут було стільки всього, стільки метафор, стільки відчуттів, стільки емоцій, що для себе я зробила висновок, що ця книга мені сподобалась. Вона дуже неочікувана від позитивної такої енергійної та прикольної та смішної стала дуже сумною. Настільки сумною, що у фіналі довела мене до сліз, звичайно. І я, чесно кажучи, взагалі не очікувала такого фіналу. От, ну, точніше, я його очікувала, але я не очікувала, що настільки мене це зачепить. Я готувалась до сумного дуже фіналу, але все одно, все одно він довів мене до сліз, все одно мене зачепив. І головна думка, яка в мене виникла під час читання цієї книги, після прочитання, це те, що життя насправді воно дуже непередбачуване, дуже коротке може бути і дуже несправедливе. Тому треба цінувати сьогоднішній день, треба цінувати людей, які знаходяться поруч з вами, найближчих людей, найдорожчих, і все інше не має взагалі ніякого значення. От, наприклад, тут був герой, який був настільки захоплений книгами, творчістю Жана Поля Сартра, тут він Жан Соль Партер. Я з цього постійно сміялася, не розуміла, чому переплутані літери, але, напевно, в цьому так теж є якийсь сенс. Отже, він був настільки захоплений його творчістю, що зовсім не помічав людину, яка його кохає, людину, яка поруч усе життя. І він віддавав все взагалі не туди, куди треба. От. І дуже багато взагалі різноманітних тем для роздумів, дуже багато якихось, можливо, метафор, які я не зрозуміла особисто. Мене найбільше цікавила саме доля головних героїв – це Колена та Хлої. І найбільше я хворіла саме їх лінією життя, стосунків. Дуже багато всього відбувалося в такій маленькій книзі. І навіть якщо я щось не до кінця зрозуміла, все одно книга справила на мене враження. Е, і я думаю, що кожен читач зможе з неї для себе щось взяти. Е, це дійсно варта уваги книга, але вона зовсім не для всіх, скажімо так, як на мене. Вона дуже особлива і вона дуже своєрідна. Хоч і не прямим текстом, але насправді тут підіймається дуже багато важливих тем. І ці відсилки, скажімо так, та такі загадки треба розгадувати та розуміти. Також тут були деякі фрази, які мене настільки сильно зачепили, тому що в моєму житті зараз відбуваються е, також дуже складні події. І деякі моменти мене прям дуже змушували замислитись, тому що е, як іноді книга вчасно опиняється у тебе в руках у потрібний момент в твоєму житті. От. Це мене дуже так шокувало.
Тому що цю книгу я взагалі не планувала купувати. Мені її подарувала Іра, надіслала і сказала прочитати. Я прочитала, і деякі фрази настільки мене е, чіпляли, що я їх перечитувала, перечитувала, перечитувала і якось проводила паралель зі своїм життям зараз. І це мене дуже сильно зворушувало і дуже сильно робило мені боляче, але так було потрібно. Я дуже вдячна Ірі за те, що вона мені надіслала цю книгу та змусила мене її прочитати, тому що вона мені дійсно подарувала дуже багато різноманітних емоцій від нерозуміння взагалі, що відбувається, до болі і смутку. Особисто я не жалкую, що прочитала цю книгу, і дуже радію, що я все ж таки познайомилась з нею, познайомилась з чимось дуже новим для мене. От, а, але я не скажу, що я рекомендую усім прочитати цю книгу, тому що вона дійсно дуже-дуже така не для всіх. Вкотре хочу сказати, що мені дуже сподобалось оформлення цієї книги, залишу її в своїй бібліотеці із задоволенням як подарунок важливий для мене. Потім я повернуся і підкреслю ті моменти, які мене зачепили, бо я якось про це взагалі забула. І просто читала, читала захопливо і не думала про те, що треба щось відмічати, підкреслювати, потім до цього повернусь. І, можливо, навіть я колись перечитаю знову цю книгу з новими думками, з новим досвідом життєвим. Повернусь до неї і ще раз перечитаю, можливо, зрозумівши набагато більше, аніж зрозуміла зараз. А я вам скажу, <laughs> що дуже раджу вам перейти на канал Іри. Я залишу посилання під відео, а також тут десь прикріплю посилання, щоб ви подивилися відео з книгою, яку надіслала їй я. Як вона буде її читати, чи сподобається вона їй, тому що я обирала е, книгу, яка дійсно мене вразила, яка дійсно мені подарувала дуже багато різноманітних емоцій, і я сподіваюся, що Ірі вона також сподобається, тож обов'язково перейдіть та подивіться. І не забудьте підписатись на її канал, тому що там дуже багато крутих відео, вона знімає різні формати, які мені подобаються. Я сама підписана на її канал вже досить давно, дивлюсь кожне її відео, і вона мені як людина дуже імпонує, тому я сподіваюся, що і вам також сподобається її канал, обов'язково зверніть увагу. А на цьому в мене, напевно, все. Я буду завершувати це відео, ще раз осмислювати цю книгу, багато думати про неї. Сьогодні, напевно, мені буде снитись щось таке дивне, настільки ж дивне і емоційне, як і ця книга. Сподіваюсь, що це відео вам сподобалось, буду вам вдячна за підтримку, вподобайкою, коментарем. Пишіть, можливо, ви знайомі з творчістю Бориса Віана, бо я, якщо чесно, вперше чую про цього автора, сьогодні вперше з ним знайомлюсь. І, можливо, ви читали цю книгу, поділіться своїми враженнями у коментарях. І, як завжди, буду вам вдячна за підписку на мій канал, якщо ви цього ще не зробили.
І ми з вами побачимось вже зовсім-зовсім скоро у новому відео. Як завжди, вам бажаю гарного настрою, гарного дня. Бувайте!